Сьогодні двадцять п'яте жовтня дві тисячі десятого року. Музей національно-визвольної боротьби, вулиця Лисенка, двадцять три А. Пане Володимире, а вежа зараз в якому стані?
Ну, фасад практично готовий, флагшток уже проварений, закінчений. Всередині штукатурка має бути.
Та, ну я пригадую, флагшток там був.
Другий поверх треба, перекриття готове, треба е, сходи робити, ну, відштукатурити. Другий раз, бо, по суті, ґрунтовка там зроблена, кладеться підлога, міняються двері на балконі і готове.
Ага.
Тобто там немає якоїсь великої складності. Більш-менш нормально. По суті, вікна всі на цьому першому поміняні.
Та, де наш друг там? Як його звати?
По-різному, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Все забуваємо щось принести. Втомилося.
Ну та. Ну що, заходимо?
Угу. От світло воно буде вистачати.
Ну, да, побачимо.
Ну що, ту міліцейську кімнату може зніміть пост.
Темно. Якщо нам дозволять господарі зняти.
Ні, там секрету якогось немає, мова йде про те, що зроблено, розумієш, щоб ми знали, в якому воно стані на пам'ять.
Ага. Ага.
Так, я зараз все тут відкриваю. Спочатку тут.
Це ми під вежею, так?
Так, ні, от вежа.
А, ну тут вежа.
Оце і вежа, так.
Отут.
Ну і там той, власне, другий поверх.
Ага, туди на другий поверх. Ясно.
Тобто розводка є, от всі коробки стоять, все тут, в принципі, готово, тільки штукатурити.
Ага. Ну що, йдемо далі?
Та то так, проходьте далі. Що тут?
Куди ми? Прямо, так?
Ну тут не знаю, чи що є.
Тут темно трошки.
Ну там фреску візьме, ні? Може фреску взяли би. Бо це якби принциповий також момент. Ми її просто щитами закриємо, і ніхто не буде штукатурити там чи замуровувати.
Ага.
І може кусок стелі, от як воно, як стеля зроблена. Не бере. Не бере. Пішли сюди, будь ласка. Може з цих дверей звідси вийшли. Як ви?
Ага. Ну що.
Ну, так, на video воно виглядає досить гарно. Таке враження, що навіть пофарбовано.
А. Тут буде основна експозиційна зала, так?
Ну, вони всі основні. Тут жодного виконати не можна. Тут від УГО до репресій. Ну,
А й завозять ті тумби всі, ми їх загородимо червоною лентою, хай стоять, хто їх не краде. А вони замалюють ту стіну туди працівники.
записує камера. Юрій Васильович, відкрийте, будь ласка, там воно. Є там? Є три. Ага.
Тут теж буде експозиція?
Ну, то основна зала, якби, незалежності. Ви радіатори фіксуєте, так? Скільки стоїть радіаторів, що ці лінійки включаються, це реально працюючі.
Так. Так.
Оця вся лінія включається повністю, бо і ще тих же зараз радіатор, але ті лінійки відключені.
Ага.
Я ховаюсь.
Електра, комутатори. Ну, і котельню зробив. Електро, конструкції. Паливо.
І це паливо, так?
Може, пожежні датчики знімуть, там стоять. Тут, по суті, все по нормативу.
Типу лелека. Датчик. Гарно.
Ага, і оце зафіксуємо, що піч в такому вигляді, що ми нічого з неї не зняли, що серединки тої не було.
Угу.
Ну, то, то всі знають. Ну, але то, що сипеться там трошки на стелі.
О, там заливає, так?
Ну, ото вже та частина тих шістдесяти метрів.
Яка не перекрита.
І сюди зразу зайти.
Ага. Тут.
То наша бібліотека майбутня. Або серверна.
Внизу вихід в подвір'я.
Треба ще внутрішнє подвір'я буде зняти від актового залу через вікна. Ну тут більш-менш зроблено, бачите, стіни.
Ой, тут висота порядна. Десь чотири-п'ять метрів, ні?
Бо тут, тут подушки немає ще.
Ага.
То ще цемент тут буде. Далі буде.
Тут внутрішній дворик.
Обережно, обережно ступайте, бо тут може бути провалля. Ну і тут по стриху видно, що нічого не робилося.
Угу.
Протиріччя.